Коротше, історія. Вирішив записати реп. Думаю, запишу но я реп, сяду під мінусовку, і щось так понеслася, і хочу вам це презентувати. Можливо, вам не сподобається, але пофігу. Хороші коментарі, погані коментарі. Я готовий до любого хейту. Мені це стало подобатись, тепер буду трошки висвітлювати це в своїй творчості. Це дуже реп, бо я DUZHYK, це дуже реп. Мінус, якщо що, не мій. Фух. Достаю блекджек, я не самурай Джек. Божеволію, як Гоголь, бо не п'ю алкоголь. Маю в рукаві вбивчі рими яскраві. Убиваю твоїх кобр, як Рікі Тікі Таві. Мій флоу, як кулемет, мед солодкий. Достаю пістолет, раз постріл, два постріл, пау, пау, пау. Ти хотів залишить по собі слід, але передумав і залишив послід. Стріляв влучно, залишився послід. Обережно, хлопче, я для тебе отче. Хоче чи не хоче, твоя рима лоскоче. Короче, хочу трішки покороче для усіх охочих. Стріляв влучно, залишився послід. Обережно, хлопче, я для тебе отче. Хоче чи не хоче, твоя рима лоскоче. Короче, хочу трішки покороче для усіх охочих. Перевір свій сан, нехороший твій стан. Не запрошу в свій клан, залишай капкан. Коли складав список порушників, ти своїми пацанами в списку послушників. Перевірив, вивірив, надію не давав. Мама каже: «Сину, ти став злий, як волкодав». Рр. Часто у житті виживає сильніший. Перед Богом праведні, а в думках грішні. Якось так.